В ефірі новини 11 каналу, студія Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Понад півсотні снарядів на Нікопольщину та черговий ракетний удар по критичній інфраструктурі Кривого Рогу. Дніпропетровщина цієї доби знову потерпала від ворожих снарядів. Вночі окупанти 6 разів обстріляли два райони області. Найбільше дісталося Нікополю. Там поранена жінка та пошкоджено близько 20 цивільних об'єктів. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Цієї ночі ворог нещадно бив по двох районах області. У Нікополі окупанти випустили 40 реактивних снарядів та ще з десяток зі ствольної артилерії. Внаслідок масованої атаки постраждала 58-річна жінка. Вона отримала медичну допомогу та лікується вдома. У місті понівечені ліцей, підприємства, дитячий садочок, два багатоквартирних та 9 приватних будинків, ще 3 господарчі споруди. Далі подробиці від рятувальників.
Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло 4 пожежі. Вогонь приборкували 26 рятувальників та 5 одиниць пожежної техніки.
Опівночі окупанти гатили і по Марганецькій громаді. На щастя, обійшлося без жертв. Ще два десятки пострілів чули у Червоногригорівській громаді. Далі пряма мова.
Понівечені 3 багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді.
Вчора російські війська вдарили ракету по промисловому підприємству Кривого Рогу, а надвечір ракетою поцілив гідротехнічну споруду. На місці і досі працюють ремонтні бригади та комунальні служби. Водопостачання вже відновили. Далі пряма мова.
Комунальні підприємства виконують свої роботи, <clears throat> злагоджено всі працюють. Критичних ситуацій відсутні. Рівень води в річці стабільний, не критичний. Тож, шановні, не панікуємо.
Також ввечері ворог обстріляв Велику Костромку. Там пошкоджено 3 приватні будинки. Також дісталося і Апостолівській громаді. Там поцілили із градів. Інформація щодо руйнувань та постраждалих зараз уточнюється. Також в Апостолівській громаді стався нещасний випадок. 40-річний чоловік знайшов у полі касетний боєприпас та поклав його до багажника своєї машини, після чого стався вибух. Чоловіка ушпиталено з пораненням, уламковими пораненнями ніг. Рятувальники вкотре застерігають не чіпати небезпечні предмети, а якщо побачили такі, звертатися до поліції та ДСНС. На цю годину ситуація у Дніпрі та області контролюється та начебто спокійна і під Під контролем наших військових зараз усе у місті спокійно. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Поліно. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. 11 ракетних, 15 авіаційних та близько 100 обстрілів із систем реактивної артилерії. Так минула доба в Україні. Під ворожий вогонь потрапили майже 30 населених пунктів. Вночі Росія завдала ракетних ударів по двох районах Харкова. Одна влучила поруч із житловим будинком. Осколкові поранення отримали двоє дорослих та двоє дітей 5 та 17 років. На Запоріжжі окупанти обстріляли промислову зону. Ударною хвилею пошкоджено адмінбудівлю та приватні автівки. Збройні сили України продовжують давати гідну відсіч ворогу. За повідомленням Генштабу, вразили 5 позицій систем ППО противника та відбили атаки рашистів у 6 населених пунктах. 15 вересня в Україні лабораторно підтвердили перший випадок мавпячої віспи, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Пацієнт має підвищену температуру та висип на тілі. Його госпіталізували до медзакладу на стаціонарне лікування. Де саме зареєстрували випадок, не розголошують для збереження комфорту пацієнта. Тим часом на Дніпропетровщині зростає кількість хворих на коронавірус. Щодня медики фіксують по 200-300 нових випадків. Тож закликають не зволікати та робити щеплення. В області наразі доступні більше як 250 тисяч доз різних препаратів. Щепитися можна безкоштовно у центрах вакцинації та пунктах щеплення. Для цього з собою обов'язково треба мати паспорт та ідентифікаційний код.
У порівнянні з попереднім тижнем в нас зростання захворюваності майже на 67%. Серед осіб, які госпіталізуються в стаціонар, ми маємо на сьогодні активних хворих майже 2000 пацієнтів.
В мене дуже близькі люди померли від коронавірусу. Я прийшов знову в цей центр, щоб зробити третю дозу вакцинації.
Нове життя для найбільшого прапора Дніпра. Місцеві волонтери вирішили розшити старий стяг, який зняли напередодні Дня Незалежності, та зшити з нього зо 300 прапорів для Збройних сил України, аби воїни маркували захоплену техніку та відбиті позиції. Докладніше в нашому сюжеті.
Ми зшиваємо два кольори.
Швачка Олена погодилася переробити понад 200 квадратних метрів прапору, що висів на найвищому флагштоці Дніпра. Полотно передали дівчині волонтери за погодженням із комунальниками.
Дуже великий, везли його в багажнику <laughs> і додому дуже тяжко було заносити. Попрали, бо він був брудний. Посушили. Вчора я його розкроїла.
Величезний стяг 12 на 18 метрів Олена планує перетворити на 300 маленьких прапорів. На кожен йде близько 20 хвилин роботи.
Машинка Не скоросна, ну яка є, вона в мене тут бойова.
На цій машинці Олена виготовляє гори амуніції для наших бійців. З початку повномасштабної війни відшила понад 2000 плитоносок. Спочатку працювала на волонтерських засадах, зараз продає по собівартості.
Під магазини, під два, під автомати. Це напашники. Хлопці сюди можуть складати телефони, фонарики.
Вже найближчим часом перша партія прапорів відправиться до ЗСУ.
Той прапор такий символічний, який майорів над містом Дніпром, яке стало таким перше гуманітарним хабом, центром оборони. Він буде символом вже на якомусь підвойованому місті, захопленій техніці, на якійсь висоті.
Прапор на найвищому флагштоці Дніпра замінюють щонайменше раз на місяць через пошкодження сильними вітрами. Той, що зняли напередодні Дня Незалежності, спочатку вивісили на одній з багатоповерхівок, а вже потім він потрапив до рук Олени. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Ну а найближчий наш випуск буде менше ніж за годину. Побачимось о 12:00.